Фактологія. Чому ми помиляємося щодо світу і чому це важливо? Зараз мова піде про факти. Як на підставі фактів робити висновки про події, які відбуваються у світі. Як погляд на світ, що ґрунтується на фактах, може звільнити нас від стресу, розвіяти ірраціональні страхи та замінити драматичні інстинкти. У нас є драматичні інстинкти, які заважають нам правильно розуміти ті події, які відбуваються. Це є така книга «Фактологія», і вона заснована на основі праці Ганса, Оли та Анни Рослінгів та фонду Гепміндер. Починаємо. Ви розумніші за шимпанзе? От перш ніж ми почнемо, перевірте свої знання про світ. От по цю сторону декілька з 13 запитань, які Ганс Рослінг ставив тисячам людей, від нобелівських лауреатів до звичайних громадян. Зараз я зачитаю питання, а ви запишіть свої відповіді, і правильні відповіді будуть на наступному слайді, ви зможете порівняти, чи правильно ви відповідаєте на ці питання. Отже, перше питання. Скільки дівчат у країнах з низьким рівнем доходу закінчують початкову школу? Варіант А – 20%, Б – 40%, С – 60%. От запишіть собі. Друге питання. За останні 20 років частка населення світу, що живе в умовах крайньої бідності, варіант А майже подвоїлася, варіант Б залишилася приблизно такою ж, варіант С майже зменшилася вдвічі. Запишіть ваш варіант. Тепер третє питання. Яка сьогодні очікувана тривалість життя у світі? Варіант А – 50 років, варіант Б – 60 років, варіант С – 70 років. Отже, три питання. От ми зараз глянемо, чи ви розумніші за шимпанзе, чи ні. Переходимо до наступного слайду, де відповіді на ці питання. Вердикт. Ми помиляємося систематично. Значить, правильні відповіді на питання. Перше питання 60%, варіант С. Друге питання, також варіант С, майже зменшилося вдвічі. І відповідь на третє питання – це 70 років. Значить, ключова статистика. У 2017 році цей Ганс Рослінг опитав майже 12 тисяч людей у 14 країнах світу. Середній результат – дві правильні відповіді з 12. Ось показано графік. От кількість правильних відповідей всього 12. Так от люди освічені, високоосвічені експерти та взагалі люди, тільки два питання, на два питання в середньому відповіли. Всього було 12, два питання. А шимпанзе, випадковий вибір, відповідає на 4 питання з 12. Просто випадковий збіг. Тобто випадковий збіг більша вирогідність, аніж ті правильні відповіді, які люди відповіли. Це не просто незнання. Це активне, систематично хибне знання. Наші помилки завжди спрямовані в один бік. Наші помилки. Ми завжди вважаємо світ страшнішим, жорсткішим, безнадійнішим, ніж він є насправді. Тобто всі наші відповіді скочуються у прірву того, що все гірше, ніж є насправді.
Справа у цього не у вашому інтелекті, справа у вашому мозку. Причина нашого незнання – це не застарілі дані чи упереджені ЗМІ. Справжня причина – це наші драматичні інстинкти, вбудовані механізми мислення, які колись допомагали нам виживати, а тепер спотворюють наше сприйняття світу. Тобто це наші інстинкти, це суть наша, суть наша. От аналогія з оптичною ілюзією видно на екрані. От подивіться на ці дві лінії, одна і друга, яка з них довша. Взагалі-то вони однакові, але мозок наполегливо бачить нижню довшою. Глобальні ілюзії працюють так само. Вони виникають не в очах, а в мозку. Це ілюзії нашого мозку. Інстинкт розриву, мегахибна уява про розділений світ. Наше непереборне бажання ділити все на дві різні, часто протилежні групи. Ми та вони, багаті та бідні, захід та решта світу. Це така особливість нашої древньої мозкової структури, древньої проблема. Цей поділ створює в голові картину світу, розколотого величезною прірвою несправедливості. Це спотворює всі глобальні пропорції. От журналісти, політики, активісти, вчителі постійно використовують ці ярлики. Наприклад, багаті, бідні, багаті, бідні, ілі біле, ілі чорне, або синє, або значить, жовте. Але чи відображають вони реальність, оцей поділ на дві протилежні групи? Чи відображають? Ну ось світ 65-го року, 1965 рік. Ця картинка застрягла в нашій свідомості. Значить, ось графік. По вертикалі рівень виживання дітей від 70% до 100% рівень виживання. І дітей на одну жінку. От, як бачимо, чим нижчий рівень виживання дітей, тим більше рівень дітей на одну жінку. І от величезний розрив, от країни, велика сім'я, де низький рівень виживання дітей. Тут знаходяться 125 країн, включаючи Китай і Індію. Це 1965 рік. А ось інші страни. Це маленька сім'я, високий рівень виживання дітей. Тут знаходяться 44 країни, включаючи США та більшість країн Європи, Японія, Великобританія, Німеччина. 65-й рік. Дивимось далі. А ось реальність сьогоднішнього дня. Як бачимо, розриву вже немає. На сьогодні лише 13 країн, 6% населення, все ще залишається в групі країн, що розвиваються. Ось вони. Ось дуже мало країн. Сьогодні більшість країн знаходяться ось в цій зоні, тобто 85% людства вже перебуває в умовній групі розвинених країн. 85% людства вже розвинені країни. Отже, світ, от як ми бачимо, по цифрам кардинально змінився. А наш світогляд – ні. Використовувати ярлики розвинені країни та країни, що розвиваються, це все одно, що користуватися мапою 1965 року.
А ось як в цій книзі «Фактологія» от пропонується кращий спосіб мислити про світ – це розподіляти на кілька груп. Не на біле і чорне, не на багаті і бідні, а, наприклад, якщо мова йде про рівні багатства, то 4 рівні доходу. Це більш адекватно, можна і на більші групи. Замість того, щоб ділити світ на дві групи, ми його розділимо на 4 рівні доходу. Це проста, але набагато точніша модель. Кожна фігура ось представляє 1 мільярд людей. Більшість людей живуть на середніх рівнях 2 і 3. Їхні базові потреби задоволені. Прірви нема між багатими і бідними. Отже, 1 мільярд приблизно живе на 1 долар в день, 3 мільярди людей 4 долари в день на чоловіка, ще 2 мільярди на 16 доларів в день і 1 мільярд на 64 долари в день на людину в середньому. А тепер, що означає життя на кожному з цих рівнів? От рівень перший, 1 долар в день. Це як? 1 мільярд людей. Ви ходите босоніж по воду. Готуєте їжу на відкритому вогні. Їсте одну й ту саму кашу щодня. Це крайня бідність. От так. Другий рівень. Це 4 долари в день на людину. Ви можете купити сандалі, курей та велосипед. Електрика нестабільна, але діти можуть робити уроки під лампочкою. От такий рівень – це 3 мільярди людей. Наступний рівень, рівень третій, це 16 доларів в день на людину. У вас є холодильник і мотоцикл. Ви можете заощаджувати на освіту дітей і вперше поїхати у відпустку на пляж. Оце третій рівень, і так живе 2 мільярди людей. А попередній цей рівень 3 мільярди. Нарешті рівень четвертий – 64 долари в день і більше на людину. У вас більше 12 років освіти, у вас є автомобіль і ви літали у відпустку, у вас є гаряча вода, ви читаєте цю книгу. Так живе 1 мільярд людей. Ну, наприклад, для українців ми в якій групі? Ну, більшість це третя або четверта. От, або третій, або четвертий рівень. Це в основному ми в цьому рівні. Тобто ми не на рівні бідності, ми живемо досить пристойно, якщо взяти українців. Тепер інстинкт негативізму. Чому ми відчуваємо, що світ стає гіршим? Чому в нас цей інстинкт негативізму? Я чую це постійно. Наша схильність помічати погане більше, ніж хороше. Схильність така, бачити у всьому погане. Це змушує нас вірити, що все котиться в прірву, навіть коли факти свідчать про протилежне. Ну от питання з опитування у 30 країнах. Як ви вважаєте, світ загалом стає кращим, гіршим чи залишається без змін? От по цьому опитуванню в 30 країнах більше 50% сказали, що стає гіршим світ. Біля 40%, що не змінився, а близько 10%, навіть менше, що стає краще.
Тобто 50 плюс 40, 90% людей неадекватно оцінили цей світ. І тільки 10% людей адекватно сказали, що світ стає кращим. Він об'єктивно стає кращим по тим даним, от, наприклад, по даним бідності, і інші дані те саме говорять, по рівню освіченості, по рівню здоров'я, по рівню, значить, забезпеченості. По цим об'єктивним показникам, по цифрам світ стає кращим, а 90% вважає, що ні. Більшість людей у більшості країн вважають, що світ стає гіршим. Не дивно, що ми всі відчуваємо такий стрес. Дивимось далі. Дві новини, які змінили світ, але не потрапили в заголовки. Дві новини. Ми не чуємо про мільярди покращень, тому що вони відбуваються повільно і поступово. Статистика може бути терапією. Ось статистика, крайня бідність. От з 1800 року по сьогоднішній день. Частка населення у крайній бідності, от 1800 рік майже 90%, а сьогодні 9%. За останні 20 років частка людей, що живуть у крайній бідності, скоротилася з 29% до 9%. Ось на графіку видно. За останні 20 років з 29 до 9 на 20% скоротилась. Тепер очікувана тривалість життя. Середня тривалість життя у світі сьогодні 72 роки. У 1800 році, ось 800-й, вона становила 30 років. Ми навчились виживати. Ось показано графік, як середня тривалість з 30 до 72 років збільшилася. То ми живемо краще чи гірше? От подивіться по цим цифрам. Ідемо далі. Інстинкт прямої лінії. Чому ми боїмося, що населення просто продовжує зростати? Коли ми бачимо лінію на графіку, наш мозок автоматично продовжує її прямо в майбутнє. Цей інстинкт часто вводить нас в оману. Коли ми бачимо такий стрімкий ріст, ми лякаємося. Здається, що він триватиме вічно, якщо не вжити рішучих заходів. Але чи це так? Тобто ми вважаємо, що люди прибувають, розмножуються, розмножуються, ось такий графік, і ми думаємо, що воно і вище піде, але насправді не так. А як? Ось правда про зростання населення. Ми досягли піку дитинства, досягли. За прогнозами ООН, кількість дітей у світі від 0 до 15 років перестала зростати. Вона стабілізувалася на рівні 2 мільярди і залишиться такою до 2100 року. Ось прогноз населення світу до 2100 року. Зростання населення в майбутньому відбудеться не за рахунок нових дітей, а за рахунок того, що вже народжені діти та молодь виростуть і заповнять вікові групи. Цей ефект заповнення триватиме 3 покоління, потім зростання припиниться, зупиниться.
Радикальні зміни, необхідні для зупинки зростання населення, вже відбулися. Тобто зростання, ми вже дійшли до піку. От згідно з прогнозами, людство буде рости от 2100 рік до десь 10,5 мільярда. Зараз десь близько 8 мільярдів. Да? Тобто кількість доросте приблизно до 10,5 мільярдів і все, далі зменшення. Це все цифри. Нарешті, що таке фактологія? От ми балакали про те, що наш інстинкт каже нам одне, наш інстинкт завжди із всіх можливих варіантів вибирає гірший, не засновуючи свою думку на фактах. Так от, фактологія – це звичка формувати свої погляди на основі фактів. Це спосіб мислення, який допомагає розпізнавати та контролювати наші драматичні інстинкти. Наші інстинкти взагалі все перетворюють на трагедію. А ми маємо користуватись фактологією, щоб не дати цьому інстинкту спотворити наше розуміння навколишнього світу. Як можна сказати, я не оптиміст, я серйозний посибіліст. Це ввели такий термін в книжці «Фактологія» – посибіліст. Це означає, що я не сподіваюся без причини і не боюся без причини. Я бачу прогрес, і це дає мені переконання та надію, що подальший прогрес можливий. Значить, ключові ідеї, дані як терапія. Розуміння світу таким, яким він є, приносить душевний спокій. Розуміння світу, от який він є, приносить душевний спокій. Світ не такий драматичний, як здається. Фактологія дозволяє замінити перебільшено драматичний світогляд на світогляд, що ґрунтується на фактах. Краще рішення. Це допомагає приймати кращі рішення, бути готовим до реальних небезпек і не стресувати через хибні уявлення. От так от. Тобто, перш ніж робити свої висновки про те, що відбувається навколо, потрібно взяти цифри. Подивитись по цифрам, а як воно по фактам. Факти – це цифри. Це останній ось слайд. Станьте посибілістом, тобто людиною, яка дивиться на світ через таке решето фактів. Світ може бути одночасно і поганим, і кращим. Визнання величезного прогресу не означає ігнорування проблем, що залишаються. Навпаки, це дає нам енергію та впевненість для їх вирішення. Фактологія – це ваш новий набір інструментів для мислення. Вона допомагає шукати більшість, а не <clears throat> фокусуватися на розривах та крайнощах. Тобто більшість, тенденція яка статистика. Не дивитися про те, що є яка-то група, там, якась вразлива група, якісь окремі недоліки системи в цілому. Очікувати поганих новин, пам'ятаючи, що поступові покращення рідко потрапляють у заголовки. Пам'ятати, що криві бувають різної форми, а не лише прямими лініями. Якщо зараз на підйом, то є така нормальний розподіл, значить, крива нормального розподілу. От вона росте, а потім вона починає знижуватись. То розуміти, що те, що росте, дойде до свого якогось піку і потім почне знижуватись. Розуміти це.
Маючи чітке та обґрунтоване уявлення про те, як влаштований світ, ми можемо побудувати конструктивний, корисний та сповнений надії погляд на майбутнє. Значить, а тепер давайте подивимось на практиці. От я сказав, потрібно дивитися на факти. На факти, а де нам брати оцю статистику? От людині без підготовки складно взагалі розумітися в оцих цифрах і розуміти оцю статистику. І складно взагалі розуміти, де її взяти, цю статистику, по якійсь проблемі. Але в нас є зараз програми штучного інтелекту, які можуть нам цьому допомогти. От я покажу як приклад. От у мене відкритий браузер Comet. Це браузер від фірми Perplexity. Perplexity – це пошуковик, пошукова система, типу як Google, на підставі штучного інтелекту. В цей пошуковик вшиті значить, програми штучного інтелекту, великі мовні моделі, і вони допомагають обробити наш запит і видати нам правильний варіант. От давайте про бідність. От, наприклад, вам потрібна інформація про бідність. Чи зменшилась кількість бідності? От давайте задамо питання. Якими показниками можна виміряти рівень бідності у світі? Якими показниками, як нам виміряти? І що показують ці показники останні, хай 70 років? І що показують ці показники останні 70 років? За цими показниками бідність зменшилася чи збільшилася? І натискаємо, що він нам зараз видасть. Тобто будь-яку проблему, яка відбувається, ви можете запитати таким чином, як це зробив я, запитати у штучного інтелекту. Він знає, куди піти, він знає, як обробити це. Звісно, що в нього можуть бути похибки, але це вже питання іншого порядку, як працювати із штучним інтелектом. Це якщо комусь буде цікаво, то я окремо запишу таке відео. Зараз ось він шукає, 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 шукає. Шукає, шукає, шукає. Шукає. От він переглядає джерела, от вимірювання рівня бідності, межа бідності, визначення бідності, бідність, статистичні методи. Вітаю! Як колезі, що працює з цифрами. Тобто він мене вже знає. Він каже, що я працюю з цифрами та аналітикою, це моя робота така аналітична. Тому книжка «Фактологія» мені зрозуміла, але чомусь більшості людей, 90%, вона не зрозуміла. Вони думають тільки своїми емоціями та своїми інстинктами. Для оцінки бідності економісти використовують, ну тут давайте глобальний індекс вимірювання, значить, міжнародна межа бідності, от є, глобальний індекс, значить, бідності, відносна бідність.
Динаміка за останні 70 років, от він навіть таблицю склав. Рівень бідності 50 роки 50-60%, 20-25 9-10%. І то тенденція тут була: пандемія, інфляція та війни призвели до першого за десятиліття зростання або завмирання показників. Тобто все йшло в кращу сторону, а зараз трішки так, значить, гуляють показники. Висновок. Дивимося. Відповідь однозначна. За 70 років бідність колосально зменшилася. Зменшення з 60 до 9%. Тобто це те, що на слайдах казали. Те саме. Це одне з найбільших досягнень людства в економічній сфері. Але є важливе але для сьогодення. З 2020 року позитивний тренд зламався. Через пандемію та глобальну інфляцію кількість бідних тимчасово зросла на 70-90 мільйонів осіб. Ну так, я не буду дуже аналізувати. От я просто показав, як нам працювати з фактами. Якщо вам потрібна інформація про те, як змінилось якесь явище, ви звертаєтесь до штучного інтелекта, і він дає відповідь. Отут ви можете навіть от продивитись джерела, от видно джерела, от і іноземні, і українські джерела. Повернемось до першого слайду. От вже ми розглядали питання фактології і дійшли до того, що до призиву такого «станьте посибілістом». От я вам бажаю стати посибілістом. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях під відео. На цьому все. Я закінчую нашу розмову. До побачення.